Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». В ефірі програма «Чия правда?». І сьогодні ми обговорюватимемо резонансне питання про подальшу долю льодового майданчика. Також поспілкуємося про вето міського голови, інвестиції та розвиток спорту у Чернівцях. Сьогодні, так як питання на слуху не перший рік, у нас багато гостей, які готові обговорити його. Отже, я представлю наших гостей. Це Павло Польовий, інвестор, підприємець. Доброго вечора.
Добрий вечір.
А також депутат міської ради Володимир Бешлей.
Вітаю вас.
Також Ярослав Городенський, директор департаменту економіки. Вітаю.
Добрий вечір.
І Георгій Мазурашу, директор обласного центру «Спорт для всіх».
Спортивне вітання.
Вітаємо. Отже, головним героєм цієї історії впродовж вже десяти років є підприємець Павло Польовий. Зокрема, він розповість нам історію свою, повідає. Отже, пане Павло, з чого розпочалася взагалі вся ця історія з льодовим майданчиком, з інвестиціями і, і чому триває так довго?
Ну, все почалося ще під час навчання в школі, коли я от проходив певні курси за кордоном, у мене виникло бажання змінити і зробити щось таке незвичне, чого, в принципі, до мене ніхто не робив, зокрема в Чернівцях, в тому числі і в Україні. І я вирішив зробити льодовий майданчик. Це було в дві тисячі третьому році. Ну, історія довга, часу не вистачить розповісти всі нюанси, але на сьогоднішній день є проблема. Льодовий майданчик, який побудував за власні кошти, я не можу отримати у власність. Місто в свій час привласнило моє майно.
Так, я знаю, що на той час укладали якийсь договір в дві тисячі сьомому році, якщо не помиляюся, ви і міська влада, зокрема, ви свої зобов'язання виконали, а міська рада ні. Які основні аспекти були в тому договорі?
Основні аспекти: я будую, передаю власність місту, за це отримую сорок дев'ять безплатне користування, зокрема оренда. Цей варіант мене цілком влаштовано. Законодавство змінилося, і я свою частину виконав, а місто свою частину не може виконати.
Я знаю, що шукали, шукали якісь шляхи виходу із ситуації, що пропонували вам?
Ну, в принципі, пропонували позичку, який як варіант, в принципі, не розглядаю, тому що це не є юридично аргументована е, правда для мене, якісь гарантії. Створили, була спроба створити товариство теж, передавши власність льодового майданчика товариству, в якому я і місто є співзасновниками. Не вдалося цей шлях пройти, тому що виникло П Д В у Bukovina мільйон двісті. Ну, немає стадіон Bukovina такої, таких грошей, і ми зупинилися. І ось зараз був черговий шлях вирішення цієї проблеми, пошуку правди і права мого відстоювання. Депутати підтримали, міський голова вважає, що це є незаконна дія, і от зараз ми будемо, напевно, звертатися до суду.
Так, дійсно, я знаю, що на останній сесії тридцять один депутат проголосував за те, щоб все ж таки надати приміщення вам у власність. Адже, наскільки відомо, ну без права власності ви не можете навіть нічого зробити. Я знаю, у вас якісь є конкретні плани.
В мене є плани розвивати. Я займався, я це розвивав, і хокей розвивав, і фігурне катання, і просто звичайне масове катання. Льодовий майданчик працював вісім місяців, потім сім, зараз шість місяців протягом року. Для того, щоб він працював довший період, зокрема, можливо, навіть весь рік, потрібні потужні інвестиції. Я готовий їх робити, але тільки у власне майно, не в чиєсь.
Пане Павло, я знаю, що перед тим, як рішення виносилося на сесію, ви зустрічалися з міським головою. Розкажіть, про що спілкувалися?
Ну, шлях вирішення, такий шлях для вирішення цієї склавшої ситуації був обумовлений, і ми вважали, що дійсно це є правильний. На мою думку, це однозначно є правильний шлях вирішення, тому що я побудував, я потратив не тільки кошти, я час, здоров'я, взагалі фантазію, ідею, я все втілював, тому я вважаю це своєю власністю. Олексій Павлович іншої думки.
Ну, що обіцяв вам мер перед тим, як все ж таки виносилося рішення на сесію?
Ми виносили рішення, депутати, з тим, щоб депутати проголосували, підтримали, за що я їм вдячний, тому що тридцять один депутат підтримав, і, але от з приводу вето я був шокований.
Я знаю, що запевняли вас, що ну, про вето взагалі мова тоді йшла. Говорив міський голова Олексій Каспрук, що накладе вето в такому випадку.
Я не маю інформації з приводу вето. Я ще раз кажу, я був шокований, коли почув, що вето накладено.
Отже, я нагадаю глядачам, яка відбулася ситуація. Так, дійсно, рішення прийнято, тридцять один голос є за, щоб передати приміщення Павлу Польовому. Проте міський голова накладає на дане рішення вето. Відповідно, було скликано сесію міської ради. Так передбачено законом, щоб подолати вето міського голови. Володимир Васильович, у мене питання до вас. Сесія, ну, фактично не відбулася, називають ряд різних причин. Да? Тобто, дійсно, насправді, чому не відбулася сесія?
Ну, перше, ви знаєте, е, хочу сказати про своє враження і взагалі розуміння мого, моє, е, що таке льодовий майданчик для Чернівців. Ну, перше, хочу подякувати Павлові за те, що він фактично подарував е, певний і зараз дарує Чернівцям такий фактично і обслуговує, і організовує роботу такої, такого серйозного спортивного об'єкту. Чернівці ніколи з бюджету не мало можливості і не буде мати, щоб його утримувати, щоб і тим паче його будувати. Ось, ви знаєте, це своєрідне рейдерство, на мою думку, коли людина, яка інвестувала свій час, здоров'я, кошти, від неї забрати те, що вона побудувала. Оце відбулося. І, звичайно, що зрозуміло, що без Павла е, польового, цей об'єкт, як споруда, вона нічого не варта. Тому що його треба обслуговувати, його потрібно утримувати, туди потрібно вкладати шалені кошти, його потрібно розвивати. Тому що в такому вигляді, як він є, да, десять років ми раділи тому, що там є. Я особисто перший раз став на ковзани, моя родина вся регулярно е, ну, відвідувала цей спортивний об'єкт. Ну, бо це ж це дійсно подія була для міста, для громади, відкриття такого об'єкту. Тим більше ця подія, вона переросла в довготривалий ефект, коли наші хокей, наша хокейна команда, наші е, фігуристи
Фігуристи.
Ну, про спорт ми зараз поговоримо.
да, отримали лідерські призові місця в Україні, не тільки в Україні, а по світу. І, звичайно, для того, щоб, і розуміючи це, депутати підтримали підприємця, підтримали інвестора, тому що ми розуміємо, що ну, з такою позицією, що ну, коли реально, ну, ви знаєте, нагадав ситуацію, коли за часів Януковича податкова приходила до підприємців, просто казала, ми це або ти закривайся, або ти нам плати дань. Не один випадок такий знаю, знаєте, і або віддавай бізнес, знаєте, це за часів Януковича нещодавно було, і це зараз повторюється. І тому ми стали, на, ще раз кажу, на підтримку підприємця. Ми вважаємо, що це є неприпустимо, і е, підприємець має отримати свою власність в свою власність.
Рішення прийнято. Що ж до сесії, до вето?
А з приводу сесії вето, ви знаєте, дуже дивна ситуація виникла, коли на сесії міський голова фактично ну, підтримував підприємця. Його фракція, більш того, його фракція ціла, Народний фронт, голосувала за те, щоб передати підприємцю цей об'єкт в управління. Потім чомусь, або не чомусь, а ми всі розуміємо, що міським головою керують згори. І тим людям, які мають гравітон, добробут, заводи, автостанції, вони вже добралися до льодового майданчика, розумієте? Хоч на нього око кинуло. І, відповідно, було вето. На позачергову сесію депутати, які голосували за, за передачу цього майданчика, голосували за це рішення, вони не прийшли, тому що на них тиснуло, тому що їм погрожувало, а декому взагалі е, пообіцяли посади. Тому,
Я знаю, що багато кого взагалі було не повідомлено.
ну, ви знаєте, що зроблено все для того, щоб рішення про ну, подолання вето не було прийнято. Тому що, перше, депутатів, ну, які мають власну якусь позицію, які знають, що приходять на сесії, відвідують, їх повідомили за добу.
Депутатів, які просто ходять для галочки або з Народного фронту, взагалі не повідомляли, вони не приходили. І була ще така категорія людей, яка фактично вважала, що ну, недоцільно проводити сесію. Перше, це порушення закону. В ці терміни, адже згідно закону, міський голова має повідомити депутатів за десять днів. А нас всіх поставили перед фактом. З сьогодні на завтра. При тому, що багато людей за, за, ну, в відрядженнях, хтось, хтось в відпустках, людей е, є якісь справи. Розумієте, зроблено все для того, щоб вето було не подолано. Більше того, вибачте, було проігноровано звернення двадцяти одного депутата, які просили по закону, згідно закону про місцеве самоврядування, перенести сесію на інший день, коли були б всі.
Дякую. Я пропоную переглянути відео. У нас є матеріал, ми поспілкувалися з народними обранцями, ті, які прийшли все ж таки, аби подолати вето. Дивимося.
Такого не пам'ятаю. Це практика, мабуть, вперше з дві тисячі другого року я депутат. Перший раз, коли отак, в принципі, така мала кількість, мала явка.
Мені надійшов вчора дзвінок о шістнадцятій сорок три. Вчора. Тобто мені повідомили, що ми збираємося сьогодні на десяту. Наскільки я читав регламент, наскільки я розумію його норми, то позачергова сесія може бути скликана з дня на день, тобто з вчора на сьогодні. Але якщо є якась надзвичайна ситуація, стихійне лихо або ще щось. Слава Богу, у нас в Чернівцях все добре, нічого такого не сталося.
Мені, відверто кажучи, ця реакція абсолютно незрозуміла, дивна. Поведінка, поведінка міського голови все більше нагадує е, людини, яка нікого не хоче чути, нікого не хоче бачити.
Пане Володимир, от останній депутат розповідав про поведінку міського голови. Що тоді відбулося? Наскільки ну, я була присутня, я бачила, що не став міський голова спілкуватися з депутатами.
Ну, я не хочу оцінювати поведінку міського голови, її оцінять чернівчани, але знаю, що вона чітко не відповідає чинному законодавству. Міський голова отримав звернення двадцяти одного депутата про перенесення сесії на той термін, коли депутати матимуть можливість, згідно з закону, розглянути проект рішення про подолання вето міського голови. Він навіть про це рішення, це звернення не озвучив. Він просто прийшов, сів і пішов. Нічого, не давши навіть слова депутатам обґрунтувати своє прохання. Ну, от і все.
Дякуємо. Відійдемо трішки від політики, поговоримо про спорт. Пане Георгій, взагалі, ну, ви також знайомі з цією ситуацією з льодовим майданчиком. Ваша думка, і мені б хотілося дізнатися, ну, в подальшому, як ви бачите розвиток?
Як у нас в Чернівцях всі знають, да, що є великий, скажімо, дефіцит нормальних спортивних споруд, тим більше там такого, да, зимового призначення. І Е, ну, ця ситуація з Павлом, я особисто її розглядаю як такий лакмусовий папірець. Да? Тобто, якщо з ним ситуація зрештою розв'яжеться позитивно, то це я розумію як такий собі зелений сигнал, так, для потенційних інших інвесторів, які можуть прийти і теж взагалі вкладати в такі соціальні проекти спортивні. Це, звісно, що, ну не знаю, слава Богу, що Павло це зробив, але це для нас перший випадок, наскільки я знаю. Да? Тобто, і поки що не бачив я ніде, я працював там, був керівником обласного спорту і шукав таких людей. Да? Тобто, крім Павла, ну, ну, дуже важко знайти когось, хто буде вкладати в такі серйозні об'єкти кошти е, з таким от соціальним спрямуванням і знаючи, що дуже важко не те, що свої кошти відбити, ну просто важко, да? Дуже довготривалі, не знаю, там правники мають, напевно, вийти на плюс. Для мене особисто, як для керівника організації спорту всіх, дуже важливо, щоб такі об'єкти були, і де тим більше, що є можливість все-таки, будемо говорити, які є. Наша організація, яка мала би там, да, запрошувати чернівчан там, і не лише з Чернівців, та, до е, оздоровчих занять, до них, до нього може прийти там, да, і провести якийсь захід. Я особисто вважаю, що е, важливо дуже зараз, щоб е, міська влада, я думаю, що міська влада має грати першу скрипку тут. Тобто, я думаю, що вона в першу чергу зацікавлена, щоб ситуація розгорнулася в той бік, в позитивний для Павла. Тому що в кінці кінців має бути така ситуація, коли Павло вийде і скаже тут, в студії чи в іншій, да, і скаже, я задоволений, як завершилася ця історія, і, і будь ласка, колеги, да, да, можете не бійтеся, можете вкладати гроші, я закликаю вас ще. А як мешканець Чернівців, я скажу просто, от, ну, різні думки, я, я там закинув на сайт опитування, ну, знайшлося двадцять один відсоток, які кажуть, що да, треба лишити, раз він підписав, ну, типу, я кажу, лоханувся, да, значить, да.
До речі, так, в соціальних мережах вчора було обговорення.
А, от, двадцять один відсоток було там, що хай лишиться в власності міст, так звані власності. Але я як громадянин, як я скажу, як мешканець Чернівців, я не хочу бути спільним власником того, що побудувала інша людина. Просто як людина, я не хочу. Я хочу, щоб знайшли будь-який законний спосіб, навіть і підписав, і не підписав. Якщо він сам зараз скаже, да, я підтверджую, я на, на, дарую там, не знаю, вишлю мені, вам, хто, да, я хочу дарувати. А якщо він говорить, я хочу бути власником своєї власності і хочу розвивати, то для мене питання не стоїть. Я не хочу бути власником його власності, як чернівчанин. От і все.
Багато зараз міська влада допомагає і має таких проєктів щодо підтримки спорту.
Ну, я не бачу негативних, скажімо так, проявів з боку міської влади, справді. І десь ми, де ми зверталися, ми отримуємо позитивні відповіді, крім цієї ситуації. Тому, я ж кажу ще раз, для мене це дуже принципово, що і, е, такий індикатор, чи ми все-таки будемо рухатися далі в позитивний бік, тому що ми там контактували, зустрічі були з олімпійцями, там, ну, і там, з іншими титулованими спортсменами, ми обговорювали якісь навіть інвестиційні потенційні проекти. Я сам маю там якісь ідеї щодо, ну, для, можливо, потенційних інвесторів. Але вибачте, <laughs> якщо ситуація з Польовим завершиться так, як вона зараз є, ну, до кого я можу звертатися, або будь-хто з нас там, да, і пропонувати інвестувати в спортивний соціальний проект? Да ні до кого.
Дякую. Пане Ярославе, я дуже вдячна, що ви сьогодні у нас в студії. Жаль, звісно, що Олексій Павлович не прийшов, ссилаючись на зайнятість, все ж таки питання про вето і його позиції хотілося б почути. Сьогодні ми говоримо про те, який шлях бачить міська рада в подальшому.
Ну, для того, щоб <clears throat> ну, коротко описати шлях виходу з цієї ситуації, я би хотів ще заакцентувати декілька питань. Виходячи з попередніх висловлювань на колег, присутніх в студії, все ж таки хотів би наголосити на тому, що ну, власність громади міста, вона юридично закріплена і вона випливає дійсно з договору, який був укладений. І міська влада не нинішнього скликання, скажімо, тих чиновників депутатського складу, а й попередніх, вони шукали виход. І було Павлову запропоновано більш для нього позитивний в плані фінансового шлях, тобто не оренда, а на сьогоднішній час сума оренди цього, цієї споруди, вона дуже значна була би. Ми так підраховували біля ста тисяч гривень в місяць. Це дуже сильне, скажімо, зобов'язання би було. А було запропоновано позички. Позичка – це фактично безкоштовне користування. Павло, на жаль, цим механізмом, у нього є своя аргументація, не скористався. Але я би хотів звернути увагу на інше. Дивіться, якщо ми говоримо, що інвестор інвестував кошти, збудував об'єкт і він йому повинен належати, то давайте ми задамося таким питанням. А чому ви вважаєте, що хто-небудь може прийти, взяти одне з кращих місць на центральній вулиці міста Чернівці, збудувати об'єкт, спочатку обіцяючи громаді, що цей об'єкт буде у власності громади, потім сказати, ні, ви знаєте, там обставини змінилися, чи я передумав, чи я тоді не розрахував якийсь момент, це буде моє. Що стосується виходу з ситуації, у нас були дійсно такі погоджувані наради, вони тривали десь, напевно, що протягом двох місяців останніх. Збиралися, ну, принаймні я був учасником десь двох-трьох таких нарад, ми пропонували різні шляхи виходу з ситуації. Звичайно, відкритим питання позички безкоштовно. Беріть і користуйтеся. Також обговорювалося питання в некомерційний час використання на якихось умовах взаєморозрахунків, щоб освіта замовляла, був гарантований якийсь пакет викупленого часу для того, щоб розвивати, ну, скажімо так, заняття школярів. Але, ну, розумієте, позиція така, що от власність і все. Що стосується оповіщення депутатів, більше п'ятдесяти депутатів були оповіщені про те, що буде позачергове.
В понеділок, напередодні.
Ну, понеділок, понеділок.
А за законом все ж таки за десять днів.
Ну, в понеділок були оповіщені.
Чому так терміново?
Ну, почекайте, якщо за, за десять днів,
Бо відпустка йде, мер, ну що ви не знаєте, чи що?
Чому так терміново було скликано сесію і в останній день повідомляли?
Ну, тринадцяте число. Бо спішить відпочивати, мер.
ну, я вважаю, що було дотримано букву закону в цьому питанні, але Тут питання в іншому потрібно зрозуміти, що якщо ці більше п'ятдесяти депутатів були оповіщені і проголосувавши тридцять один депутат за, а потім не прийшли на сесію, ну така, наскільки їхня була принципова позиція. З іншого боку, ми говоримо про те, що ну, от, сьогодні в студії Павло заявляв про те, що він от, патріотично налаштований до Чернівців, він хотів, він зробив, да, дійсно це правда. Але я би хотів би задати таке запитання, Павлове, ну, скажіть, будь ласка, а от за цей період, що функціонує льодовий майданчик, похваліться, скільки створено нових додаткових робочих місць, скільки сплачено податків, зарплати тих працівників, що там працюють. Наскільки мені відомо, ви там один справляєтеся з усім, розумієте? Тому, будучи зареєстрований платник єдиного податку, да, дійсно, то, що стосується з тих сум, по тій системі оподаткування, ви там питань немає, ви розрахувалися. Просто хочу, щоб ви зрозуміли і чернівчани, які дивляться наш ефір, і всі ми, що ну, не так на поверхні лежить вирішення цього питання. Міська влада готова, вона вам пропонує е, вступити до діалогу для того, щоб цю проблему розв'язати.
Дякую, пане Павло.
Ніхто, ніхто не відмовляється від діалогу. Насправді, чому не сплачуються певні податки, і оренди чи ще щось? На підставі чого я можу платити?
Я не за оренду.
Чи на підставі чого я повинен здійснювати якісь платежі, якщо я там жодних прав не маю?
Ні, Павло, Павло. Якщо можете, скажіть, скільки є робочих місць, з яких сплачується податок,
Та дайте
На
зарплата тих працівників.
можливість легалізувати йому роботу.
підставі чого? На підставі чого я можу?
Ви ж не даєте можливості йому.
Якщо я там не маю жодних юридичних підстав перебування, це раз.
Ви розумієте, е,
По-друге, що ви позичку пропонуєте. Що таке позичка? Я сам позичаю своє майно у себе. Як це називається? Тим більше, порівнюючи з орендою, договір позички, договір позички може бути зупинений, а розірваний в одноосібному порядку.
ну, майно з юридичної точки зору не ваше, так?
Зберетеся після наступного скликання і вирішите розірвати. Нам потрібно для власних цілей. Все. Дякую, Павло, ти все зробив, до побачення. Це не вихід.
Павло, таким чином може бути розірваний договір оренди.
Договір оренди не може, тому що ви не можете виконати свою частину договору, передати мені в безкоштовне користування оренду.
Пане Павло, я перепрошую, я... Пане Павло, я перепрошую, я знаю, що основним аргументом також міської ради є те, що вони бояться, що все ж таки, ну, отримуючи землю, отримуючи власність, ви, можливо, щось зробите з землею, побудуєте там щось не те. Тобто ви гарантували, от ми останній раз, коли з вами спілкувалися, ви гарантували, що ну, не буде там торгового комплексу, тобто далі буде розвиватися і так далі. Чи дійсно так?
Особисто я не планую нікуди не виїжджати, планую залишитися в Чернівцях, жити, працювати тут. Зокрема, живу і працюю я на льодовому майданчику зі своєю родиною і надалі планую розвивати. Для того, щоб це розвивати, мені потрібна власність. Зокрема, я був недавно в Сполучених Штатах Америки, де я побачив рівень спорту, рівень спортивних арен Які вони? Повірте мені, у нас немає спорту в Україні, у нас немає жодної спортивної арени, яка би була аналогом будь-якої містечкової арені іншого штатівського міста. Олексій Павлович, зокрема, також був в Штатах, є фотографії, де він фотографував спортивні зали школ. У нас арен немає в обласних центрах чи навіть в столиці, таких, як є в школах чи коледжах Сполучених Штатів. Так само я тут хочу зробити.
Пане Павло, щодо нагаданої зустрічі, от пан Ярослав говорить, що відбувалися зустрічі з вами, неодноразове обговорення. Як проходили ці зустрічі?
Ну, зустріч як пройшла? Перше, я пішов сам, не підготовлений. Немає, знову ж таки, да, я маю юридичну освіту, но мені не сказали, бери юриста, приходь, будемо обговорювати. Я прийшов і мене почали закидувати аргументами. Зокрема, юрвідділ, департамент економіки і прокурор міста. Просто, іншими словами, наки...
Це ви про яку зустріч?
про зустріч перед, да, накинулися, почали.
Про передвето в п'ятницю? Ну, наскільки я знаю, вам було запропоновано, і пан Георгій міг запросити.
Я, я був на цій зустрічі.
Пан Георгій,
Було озвучено, спортивна громада збирається вирішити ваше питання.
Да. Вам було вільно сформувати своє представництво.
Спортивна громада збирається порадитись і вирішити. Я прийшов, і я чув монологи людей і все. І буквально дві-три хвилини я виступав, а далі десяти-двадцяти хвилинні монологи і закиди, що, що ти робиш, хлопче, ти абсолютно не правий.
Пане Георгій, ви вважаєте, що не
дякую.
Ну, я, я,
Пане Георгій, ви
давав хто слова?
я, я, я можу, да, я можу сказати, я був на цій зустрічі, і я скажу, що е, є юридичні проблеми, я розумію їх.
хотіли щось додати, так?
Да? Тобто нам пояснили там ці юридичні проблеми. Я прийшов, наприклад, більш категоричним туди, чим потім вийшов. Але мені не подобається, як, не знаю, як виборці, як, не знаю, чернівчани, мені не подобається позиція, коли, наприклад, от чесно, до колеги, да, там, він говорить про те, про якісь там оренди і так далі. Ну, треба просто вмикати адекватність для того, щоб розуміти, що це соціальний проєкт, і говорити про якісь оренди зарплати.
сто тисяч в місяць.
Вибачте, будь ласка, вибачте, якби Павло побудував там, ну, отримавши, як ви кажете, в кращому місці, то я хочу, щоб було сто таких людей, які готові в кращих місцях побудувати спортивні якісь об'єкти, щоб ми могли користуватися за доступними цінами, як ми всі знаємо в Чернівцях на льодовому майданчику, а іноді проводити там чи по лінії спорту всіх чи інших безкоштовні заходи для чернівчан.
Тим паче знаємо, що є у вас соціальні складові, якщо я не помиляюся.
Да, є. Та я, я ж, я ж там користуюся цими можливостями, я то проводжу постійно там, да, і він сам ініціює іноді. Я хотів би, щоб позиція влади, я як виборець, щоб було, щоб сказали, да, ви знаєте, є, ну вибачте, я кажу в лапках, да, дебілізм цього законодавства, да, він не дозволяє нам сьогодні вернути йому те, що він побудував, да. Але ми знайдемо вихід. Я хочу таку риторику чути, да, що ми розуміємо, що це соціальний проєкт. Ми не говоримо про те, що е, там, які гарантії, є суперфікси, чи як називається, є ж юридичні, називали на тій зустрічі. Я, я хочу, щоб така тональність була влади. Я як виборець, щоб вони говорили, да, ми розуміємо важливість цього проєкту, ми хочемо, щоб таких польових було ще десять-п'ятнадцять найближчим часом, і ми їх хочемо закликати цим рішенням е, нашим позитивним інших. От що я хочу.
Пане Ігор, я хочу вас розчарувати, на жаль.
У нас влада має подвійні стандарти. Це вже доведено часом, особливо останні рішення сесії міської ради. Коли депутати регіоналу дають земельну ділянку на Хотинській під газову заправку, прокурор говорить, що це незаконно, то мер не чує його, розумієте, вето немає. І суд після того скасовує. А тут, коли по льодовому майданчику щось там прокурор сказав, то зразу прикриваються. Розумієте, для себе закони можна обійти, для інших, ну вибачте.
Колеги, я перепрошую, час, на жаль, обмежений. Все-таки, пане Ярославе, так розумію, ситуація зайшла в глухий кут. Як будемо далі? Якщо можна, коротко.
Ну, я бачу, я бачу, як можна було би знайти якісь порозуміння. Ну, для цього нам просто потрібно зустрітися, напрацювати без емоцій.
Депутатом запропоновано юридично правильний механізм. Він погоджений, ну як, чому ні?
Ні, він не є юридично правильний механізм. Я не погоджуюся.
Пане Павло, те, що вам пропонують зараз, воно вам підходить?
Тим більше це позиція депутатів.
Ну, на сьогоднішній день мені нічого не пропонують.
Вам запропонована позичка.
Позичка, я неодноразово відмовлявся від цього варіанту, тому що мій юрист аргументовано, так само як юрист міської ради, аргументовано пояснюють, які можуть бути наслідки і що я можу втратити, будучи те саме, що зараз, жодних
Так.
Ви можете позичити хату свою в оренду, ну
прав так само і тоді.
Ну, у мене однокімнатна квартира, я не думаю, що ви там поміститеся.
вашу власність. Ну квартиру, ви можете позичити власну квартиру. От дайте в оренду, е, ну, платі, ну міській раді, ну, да.
З юридичної точки зору я це можу зробити. З юридичної точки зору я це можу зробити.
Да. Міська рада у вас забирає квартиру і вам дає в позичку. Ви, ви згодні це?
Ви розумієте, якщо ми говоримо навіть про...
Ми рішенням сесії проголосуємо, завтра я вношу, ви квартиру свою передаєте у власність громаді, бо ви інвестор, ви ж туди вклали, вкупили.
Володимир,
І міська рада вам передає.
ну давайте ми будемо розглядати Павла не як інвестора, а як особу, яка проплатила наперед право
Це така ситуація з Павлом. Ми його... Ні, ні, це інвестор. Це
Ні, ні.
оренди, право посвідчення оренди.
з такої позиції ви жодного інвестора не, не заведете в місто.
Ні. Ніколи, да. Я згідний з цим.
місто. З такої позиції, пане Георгій, я вам хочу сказати, міська рада мала спроби. Е, земельну ділянку надано під спортивний комплекс на Червоноармійській, на, е, на проспекті, багато-багато, п'ять земельних ділянок. Жоден, жодного комплексу не побудовано. Замість того переводять цільове призначення, схема є під багатоповерхові будинки. Я вам назву, покажу рішення. Розумієте, влада от таким чином використовувала лазейки, прикриваючи спортом, от вони от
Це цікаво. Дуже
Наскільки я розумію,
роблять.
цікаво.
Володимир, ну ви зрозумієте одне.
інвесторів, на жаль, немає.
Допустимо, от сьогодні буде власність за Павлом, так? І можуть бути обставини незалежні від нього.
Які обставини? Ми даємо зобов'язання без зміни цільового
Суперфікція, це що да.
І прийде новий власник цього, і
призначення.
Так зміна, не,
він не буде такої позиції
Я
зміна,
Павла. Ви що ви?
перепрошую, у нас, на жаль, обмежений час.
да, зміна цільового призначення, все.
Останнє слово, пане Павло, за вами. Що далі робитимете? Я знаю, що ви готові до суду навіть іти.
Ну, ну дивіться, є, розумієте, я е, це вирішення цього питання відносно до категорії правильно, неправильно, добро, зло. Басейн на Bukovina чи льодовий майданчик в тому вигляді, в якому він є. Хочете аналог басейна, буде аналог басейна.
Або той бетон, бетон, який на спортивному полі на Bukovina, да?
Хочете льодовий майданчик, можливо, чи то сусідня площадка, яка є, тобто або правильно, або неправильно.
Бетон, який.
А вже якісь колізії юридичні, мені здається, не мають значення.
Дякую вам, колеги, за сьогоднішній ефір. Глядачам хотілося б сказати, що після реклами буде продовження програми, щоправда, зовсім інша тема. Сьогоднішню, як ми бачимо, все ж таки зайшла ситуація в глухий кут. Далі слідкуватимемо за перебігом подій. Залишайтеся з нами.